Лист четвертий. Мій любий Шашеню, аматорські пропозиції, які ти висловлюєш у своєму останньому листі, переконують мене, що настав час написати тобі окремого листа про пекучу проблему молитви. Ти міг би й утриматися від коментаря про те, що мої поради стосовно молитов підопічного за матір виявились зовсім недієвими. Про такі речі небіж не повинен писати своєму дядькові, рівно ж, як і молодий спокусник підсекретареві відділу. Це свідчить про твоє жалюгідне бажання перекласти відповідальність на чужі плечі. Ти повинен навчитися сам розплачуватись за свої помилки. Якщо це можливо, то найкраще було б взагалі відвернути підопічного від молитви. Коли маєш справу з дорослою і нещодавно навернутою до громади ворога людиною, як, для прикладу, твій підопічний, то найкращий спосіб – це заохотити її до спогадів або викликати в її уяві картини механічного читання молитов у дитинстві. Якщо в підопічного виникає реакція проти цього, то його думки можна спрямувати на щось цілком сьогочасне, внутрішнє, невимушене і нерегульоване. У початківця це, звичайно, викликає прагнення поринути у невиразно побожний настрій, у якому немає справжнього зосередження волі та інтелекту. Один із їхніх поетів, Колрідж, писав, що він молився не ворушачи губами і стоячи на колінах, а просто спрямовував свій дух на любов і входив у молитовний стан. О, це саме та молитва, якої нам треба, оскільки вона дещо подібна до мовчазної молитви, яку практикують ті, хто просунувся дуже далеко у служінні ворогові, то зарозумілі і ледачі підопічні захоплюються нею досить довго. Принаймні їх можна переконати, що положення тіла не має ніякого значення під час молитви. Бо люди завжди забувають, а ти мусиш пам'ятати про це, що вони не тварини, і що всі рухи і положення їхнього тіла впливають на їхні душі. Цікаво, що смертні завжди вважають, ніби ми вкладаємо ті чи інші думки в їхній розум. Насправді ж наша робота полягає насамперед у тому, щоб не допустити думок до їхнього розуму. Якщо це не вдається, треба спрямувати їхні наміри у іншому напрямку. Якщо вони звертаються до самого ворога, наша поразка неминуча, але є засоби, при допомозі яких їм можна перешкодити у цьому. Найпростіше – це відвернути їхній погляд від нього і спрямувати його всередину їх самих. Хай вони спостерігають за своєю свідомістю і намагаються викликати там відчуття за допомогою своєї волі. Коли люди захочуть просити в нього милосердя, навій їм бажання викликати в собі милосердні почуття до самих себе і не помічати, що вони звертаються не до нього.
Коли вони захочуть просити в нього мужності, зроби так, щоб вони відчували себе мужніми. Коли вони просять прощення, хай відчувають, що їхнє прохання задовільнено. Навчи їх оцінювати вартість кожної молитви за успіхом у формуванні бажаного відчуття. Ніколи не дозволяй їм запідозрити, якою мірою такі успіхи чи поразки залежать від того, добрі вони чи злі, бадьорі чи стомлені у ту мить. Ворог, звичайно, протидіятиме тобі. Там, де молитва, існує і небезпека його негайного втручання. Він по-цинічному байдужий до гідності свого становища, до нашого становища як становища чистих духів. А от на людські істоти, що стоять на колінах, він безсоромно посилає дар самопізнання. Проте навіть якщо він і одіб'є твою першу спробу змінити напрям намірів тих, що моляться, не впадай у відчай. У нас є і витонченіша зброя. Людські істоти не починають з того безпосереднього сприймання його, якого ми, на жаль, не можемо уникнути. Вони ніколи не знали того жахливого сяйва, того пронизливого, всепроникливого і болючого блиску, який викликає постійні муки у нашому житті. Якщо ти заглянеш у свідомість свого підопічного, то не знайдеш цього. Якщо розглянеш об'єкт, до якого він звертається, то побачиш, що він складається в його уяві з багатьох сміховинних компонентів. Там будуть образи, взяті із картин, на яких зображено появу ворога внаслідок ганебної події, відомої як воплочення. Там будуть також менш виразні образи, можливо, цілком дикі або по-дитячому наївні двох інших осіб. На них буде видно навіть сліди його власної набожності і фізичних відчуттів, що супроводжують її, втіленої і спрямованої на об'єкт пошанування. Я знаю випадки, коли той, кого підопічний називав Богом, насправді містився у лівому кутку стелі спальні, або всередині його голови, або на розп'ятті на стіні. Та хоч би який був той об'єкт, підопічного треба змусити молитися саме йому, тобто предметові, який створив він, а не особі, яка створила його. Ти можеш навіть заохотити підопічного ретельно працювати над удосконаленням того предмета і повсякчас тримати його у своїй уяві протягом усієї молитви. Бо якщо підопічний навчиться бачити відмінності, якщо він свідомо спрямовує свою молитву не до того, яким, на нашу думку, він мав би бути, а до справжнього ворога, тоді наше становище враз стане хитким.
Як тільки всі свої думки і образи він відкине вбік, або якщо він утримає їх, усвідомлюючи їхню суто суб'єктивну природу, і увійде у цілком реальне, зовнішню невидиму присутність, яка оточує його тут таки в кімнаті і яку він ніколи не пізнав так, як вона знає його, тоді наслідки можуть бути непередбачувані. Уникнути такої ситуації, справжньої оголеності душі в молитві, тобі допоможе те, що самі люди не бажають її такою мірою, як їм здається. Вони, на щастя, часто ще не готові взяти те, що можна одержати за таких обставин. З прихильністю, твій дядько Крутень.